Добрий день. Був я вилажував гроші, щоб люди скинули карточку. І три чоловіка мені скинуло гроші. Двоє так нормально скинули, а один багато скинув. Тобто і ось поприходило все, я вирішив показати, що я купив. Ну, таке долги пооддавав, тапочки купив. Ну, оце таку болгарку купив. Міні. Зараз покажу, як вона ріже. Бо мені нужна така штука. Акумуляторна. Перепакував їй вже акумулятор. Тому таку штуку купив. Це для теста. Тестувати. Це такий кейс, десь зарядка, кстати, лежить. Ну, я думаю, знають, це для літія. Дешова така штука, 100 гривень вона стоїть. Ну, саме головне, це сонячну батарею купив. Я давно мечтав купити. Тобто це воно все, у них така кришка. Коробка. Все, я вже підключив. Не знаю, буде видно чи ні. Тобто 700. Потом, ну, телефон просто вже почти заряджений і він видає. Це через преобразователь у неї такий. І він видає 700 міліампер. А коли взагалі провіряв, то вони дійсно два порта по 2 ампера видають. Це я вже тестував. Це такий переходник дали, потім крокодильчик такий. Ну, вона взагалі на 21 Вт. Це ж 21 вольт і 20 Вт у неї. Ну, в неї дійсно є 20 Вт. Вітер сьогодні сумасшедший. Це все перепакував батарею. Це її треба ще запхнути туди. Бо дві батареї йшло до той болгарки. А це вже скільки протестував акумуляторів. І ще скільки викинув, не знав навіть, що скільки в мене негодних акумуляторів. Оце, кстати, рідні акумулятори із той самої, із міні-болгарки. Так що дуже довольний цією батареєю. Дуже дякую людям, цим трьом чоловікам, що допомогли деньгами. Один, я ж кажу, дуже багато поміг. Розчитався з долгами таке. Техніка безопасности. Сейчас буду різати. Так. Це вже перепакована тут батарея. Як його так різати, щоб. Ну, так, я скажу, що я вже пробував. Не знаю, буде видно.
Ну, ось, бачите, прутик такий. Тобто для чого я її брав? Десь в походних таких, в поході. У мене є обичні пилки ручні, я сам нарізаю зуби. І нею нарізати дуже буде удобно зуби. Ну і так людям трохи нарізаю. Тобто це по поводу даже отвічу, бо багато писали, йди там, чого ти не зарабатуєш гроші. Звісно, зарабатуємо, і копаємо городи. Трохи техніку ремонтую. Ну, я вважаю, що я ще не достиг того уровня, щоб ремонтувати людям техніку. Це така. Нормально, ось бачите, круг, кусок круга відбито. Це вже таки прислали. Ну, все одно бієння немає, навіть з відбитим кругом. І з цими акумуляторами набагато лучше буде робити, бо навіть нагрузка, якщо воно показує, нагрузка навіть менше. Тут, кстати, двигатель 550 стоїть. Бо я багато бачив відео, достояв, люди показували безщоточний. Ну, оце таке. Тобто дякую людям. Як кажуть, хай приумножиться стократно. Побачимо, кстати, бо говорять, якщо погане желаєш, то збувається. Чи збудеться хороше. Оце таке відео, до побачення.